І ще одна хороша новина. Першу спеціалізовану аптеку відкрили в Коломиї. Тепер там відпускатимуть ліки з невеликою націнкою, а за тиждень до закінчення терміну придатності роздаватимуть медпрепарати соціально незахищеним верствам населення. Створив медзаклад меценат Володимир Довганюк. Тепер у планах доброчинця ще й соціальний магазин. Був на церемонії відкриття Богдан Малецький.
Про таку аптеку Володимир Довганюк мріяв давно, однак відкрити її вдалося лише у 2011 році. Відтепер пенсіонери та люди із соціально незахищених сімей можуть придбати ліки з невеликою націнкою в аптеці «Ромашка», що на вулиці Січових Стрільців, 39. Націнка на медпрепарати буде невисокою – всього 5-7%. Це кошти на оплату комунальних послуг та заробітна плата для фармацевтів, зазначив Володимир Довганюк.
Це мрія в мене така визрівала дуже давно, років з 10, але не було можливості. Зараз, дякувати Господу Богу, що є така можливість, і я втілив свою мету в життя. І хочу, щоб ця аптека дійсно допомагала людям, щоб дійсно вони відчували, що хоч щось, але маленьке, я, як депутат міської ради, як просто Володимир Довганюк, можу їм щось зробити і допомогти.
На відкритті міський голова Ігор Слюсар зазначив, що такі аптеки потрібні населенню міста. Вже зараз у ратуші беруться вивчити досвід медзакладу «Ромашка», адже коломиянам потрібна не одна така аптека. Але лише один підприємець наразі вирішив зробити добру справу для мешканців свого міста, зазначив міський голова.
Я дуже задоволений з того, що перший підприємець таку ініціативу проявив. Це дуже необхідно, бо ми знаємо, що сьогодні наші пенсіонери, наші інваліди не мають де дістати дешевші ліки. Ну, бізнес є бізнес. Приватні аптеки стараються заробити кошти. Ми тільки можемо схвалити це. Мало того, ми вважаємо, що це гарний приклад для нас. У нас є одна комунальна аптека. Ми подивимося, вивчимо досвід пана Довганюка і попробуємо відкрити комунальну соціальну аптеку. Я думаю, що тоді це буде відчутно покращить забезпечення медикаментами, ну, облегшить життя нашим пенсіонерам.
Щодо самої аптеки, то вона практично нічим не відрізняється від подібних закладів. Тут є всі найнеобхідніші медпрепарати. Колектив невеликий. Всього працює у медзакладі два фармацевти. Вони впевнені, що ця аптека буде приносити людям справжнє задоволення.
Ми старалися, працювали, старалися, щоб це було для людей, вкладали сюди багато сил, старалися, щоб люди виходили звідси завжди задоволені. Ми будемо роздавати безкоштовно ліки, яких термін придатності буде підходити, ліки, які необхідні людям, які постійно користуються тими препаратами.
Аптека «Ромашка» запрошує всіх коломиян приходити та купувати ліки за найнижчими цінами в регіоні. Адреса закладу – Січових Стрільців, 39. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».